Мама каже, треба вже урожай збирати, годі кожен день у хаті до обіда спати. Е, з чого б це почати уборку урожаю? Може, спочатку треба взяти попити чаю? У селі в мене самого закипає чайник, неначе нагрузив на роботі знову начальник. Урожай ми швидко збираємо із грядки, потім ним торгуємо, сидимо у палатці. В мене є у шапці заначка з огорода. У селі чим закусить, то не є забота. Є лише турбота, як зробити все учасно, якщо в селі закруток не накрутиш, узимку буде опасно, тобто небезпечно. У селі відро меду мати – це завжди доречно. У сусіда є малина, ну дуже гарненька. В мене дома є також, але вже старенька.